Кіра Олесь, львівський митник, який був затриманий за підозрою у переправці величезної кількості ухилянтів. Як він налаштував? Чому він так не боявся? Хто така його матір Кіра Галина Петрівна? У прокуратурі, коли прийшов колись луганський мент-прокурор, то Кіра Галина Петрівна була керівником профспілки, і вона настільки перейнялася до нього, що, як мені приснилось у снах, поселила у себе вдома. І в тих же ж снах мені снилося, як чоловік Кіри Галини Петрівни чим займався? Правильно, підбирав у цьому луганському менту Юрію Вікторовичу квартири на крадені, награбовані гроші на львівській прокуратурі. І от Галина Петрівна, працюючи зараз біля Максима Козицького, сказала своєму синочку, що Олесю, граб стільки, скільки зможеш, стільки, скільки виходить, не лягай спати. Граб, граб і ще раз граб. Навіть якщо тебе затримають в ДБР, я з Винниченка трохи туди до гори підіймусь, і запобіжний захід, може навіть і не про запобіжний захід Кіри Олеся, про Галину Петрівну, як і що там відбувалося у Львівській прокуратурі, скільки вони для цього луганського мінта, точніше колишнього прокурора області, квартир з чоловіком придбали, чим зараз займається і чоловік. Мої сни, знаєте, вони так історично склалося з 2004 року, з 2014-го, що після них люди опиняються у в'язниці, бо в них всі вірять, а потім ті сни, на моє самоздивування, підтверджуються фактами. Не можна у час, коли найсміливіші захищають українську державу, бути такою шкірою. І не можна бігати по ДБРу, по ляшках і його заступниках і прикриватися представниками президента у Львівській області, вигороджуючи свого синочка з явно, на мою думку, антидержавної діяльності. Далі буде.